Британія змінила деякі імміграційні правила для українців. Уряд Великої Британії продовжив візи для українських біженців, які перебувають на території країни за програмою спонсорства, ще на 18 місяців. Це передбачено механізмом, запровадженим з 24 лютого 2022 року. Для продовження візи треба подати заявку, продовження не буде автоматичним. Прийом заявок відкриють 4 лютого 2025 року. По продовження візи українцям потрібно звернутися за 28 днів до закінчення її терміну дії, а подаватися на продовження віз можна лише на території Великої Британії. Протягом терміну розгляду заявки – 8 тижнів, виїжджати за кордон не можна, але весь цей час зберігається легальний статус і всі права. Час, проведений у Великій Британії за цією схемою, не зараховується до 10-річного періоду для подання на право постійного проживання, зазначили у відомстві.
Збережи. Підпишись. Поширь.